Deep in my heart, there's a fire is burning hot.
Сьогодні будемо з вами розглядати одну з найпопулярніших позицій в лінійці Divel Italia з покриттям Silken та в коефіцієнті 1,5. Подивіться, як виглядає ця лінза. Рекомендуємо цю лінзу для обідкових оправ. Лінза чудово підійде для тих, хто має невеликий ступінь рефракції. Покриття Silken – це особливе сатинове покриття, яке має бірюзово-рожевий залишковий рефлекс. Бірюзовий блік – це один з відтінків зеленого, який вважається найбільш фізіологічним для людського ока. Цю лінзу можуть оцінити дизайнери, стоматологи та творчі натури, які точно відчувають кольори. Покриття Silken просвітлює, захищає від сонячних променів, зменшує відблиски. Також до замовлення доступні гарні діапазони в цій позиції в 70 діаметрі. Це робить позицію Silken в 1.5 однією з найпопулярніших позицій у прайсі Divel Italia.